Паша, я впевнений, знов за мої слова напишуть.
Mm. Угу.
Знов лажа.
Ну, яка?
Що стіни мокрі.
Ух ти, навірно, облили. <laughs> Ні, а, дуже повишена вологість в приміщенні. От, з- взяли в оренду осушувач на п'ятсот п'ятдесят кубів. Ну, зараз підсушуємо, щоб все було, щоб далі можна продовжувати роботу. Тому що поки мокрі стіни, ми не можемо оздоблювальних робіт, не гіпсокартонних робіт робити.
Ну, а в чому проблема гіпсокартонів? Там ж це ж потолки робити гіпсокартонні, а не.
Ну, так правильно, а гіпсо, гіпсокартон при великих вологостях не крутять. От тобі і терміни зміщаються. От тобі, ну хай, хай, хай пишуть, будемо, будемо, будемо відповідати.
Тобто, якщо е, прикрутити гіпсокартон, що його покрутить?
Навіть вологостійкий, нема того гіпсокартона, що був десять років тому. Да, він вологостійкий, пишуть, пишуть по, опять же, по нормам там, нашим Д Б Н. От, е, але по нормам, а, Д С Т У.
Д С Т У.
По, ну, не, не можна в вологих приміщеннях, е, поки ще вологі приміщення, монтувати гіпсокартонні конструкції. По крайній, на, по крайній мірі, це я роблю так, це мої люди так роблять, поки я не висушу приміщення. От і все. А інші роботи у нас продовжуються.